Ну, краса, то все краса. Це very laconic form. Лаконічно і дуже віртуозно, красиво.
Ну, чорнобривці, наші українські квіти, які, кажуть, навіть на Марсі можуть рости. Наскільки вони цікаво, наскільки вони там ростуть за кордоном.
Там не будуть на Марсі, ні, ні, то.
Ну, колись я читала щось про них, що вони настільки всюди живуть.
Ну, то романтики таке, мрія замріялася.
Так.
Угу. Ну, Марс, планета така, що може там життя було.
Ну,
Тимчасово відпочива від таких людей, як ми.
може і так.
Потім Земля відпочине, бо таке. Ми бачимо, як землю насилують.
Ну так.
І війнами, і навіть і не війнами, а насильством.